Добрий день, шановні малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про осінь, і я вам розповім казочку, а ви уважно слухайте, а потім намалюєте малюночки з тими осінніми явищами, які вам подобаються, і нам пришлете в селфі на нашу групу «Бджілка». І так, будьте уважні і слухайте.
Колись давним-давно прийшла осінь на землю змінити літо. І раптом вона побачила, що поряд з нею немає її чарівних фарб. Вона сіла, засмутилась і гірко заплакала рясними дощами. Побачили її хмаринка і вітерець з сонечком і кажуть: «Осінь, чому ти сумуєш? Ти завжди така весела до нас приходиш, красива, різнобарвна, а тут ти так сумуєш і гірко плачеш». На що осінь їм відповіла: «Я сумую, тому що я десь загубила свої фарби, і тепер я не знаю, як мені бути далі, і хто мені в цьому допоможе». І от вирішили вітерець, сонечко і хмаринка звернутися за допомогою най... до наймудрішої тітоньки сови. Коли вони її запитали, як допомогти осені, тітонька сова поміркувала і каже: «Я вважаю, що вам потрібно обов'язково звернутися до веселки. Веселка має різні-різні кольори, і вона обов'язково осені їх подарує, і осінь зможе все навколо розфарбувати так, як було колись». Дійсно зраділи хмаринка, сонечко і вітерець. Вони звернулись до веселки, і веселка із задоволенням поділилась своїми кольорами з осінню. Осінь взяла пензлика і почала малювати. Розмалювала вона дерева в лісі, сади, розмалювала вона городи і надала людям радість милуватися осінньою красою.
Ось таку, дітки, казочку ви прослухали. А зараз я ще хочу вам розповісти віршика. Тихо осінь ходить гаєм, ліс навколо аж горить, ясен листя осипає, дуб нахмурений стоїть, і берізка над потоком стала наче молода, вітер, мов би ненароком, їй косиці розпліта. Ви можете також вивчити цей віршик, а можете вибрати будь-який за вашим бажанням. Бажаю вам успіху і до побачення!